Колисала мати сина у підвалі. Від вибухів в хаті вікна вилітали. Годувала мати немовлятко груддю. Від будинків поруч лиш уламків груддя. В ліжечках дитячих язики пожежі, та недремне око за усім тим стежить. Господи, помилуй, скільки треба крові, щоб серця відкрити людям для любові. Ой, лети до світла, пісня колискова, бо в тобі молитва від слова до слова. А дитина плаче і не засинає, батько в обороні землю захищає. Захищає матір і дружину, і сина, всю таку до болю рідну Україну. Спи, малий козаче, соколе рідненький, бо за тебе плаче мамине серденько. Немовлятко, пташко, спи, малий козаче, крізь вибухи татко чує, як ти плачеш. А йому ой треба, треба виживати, буде перемога, відбудує хату. Заспіває люлі ще одній дитині, спи, малий козаче. Слава Україні! Автор Марина Джус.